Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на даний автомобіль шість тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Volkswagen Passat дві тисячі сьомого року випуску в кузові універсал з двохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач. Авто на передньому приводі в гарному темно-зеленому кольорі. Встановлена гарна гума, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом. По кузову є нюанси, але вони не критичні зовсім. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас тканина чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані. Комплектація повний електропакет, управління світлом, датчик світла, є круїз-контроль, мультируль. Пробіг автомобіля двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, є підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач з режимом спорт. Чудовий доглянутий автомобіль, дуже економічний, має досить багато місця в салоні. Чудова ціна шість тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Всіх чекаємо.